Блін, стільки грошей залишила, нічого не купила. Що за ціни? Чому так дорого? В магазин може зайти дві жінки. У одній на картці там 200 гривень, у іншій 200 тисяч гривень. Вони скупилися, виходять, але думка одна й та ж сама. Блін, скільки грошей втратила, дуже дорого, що робити, треба економити. І різниця лише в тому, що друга жінка, у якій менше грошей, виходить з більшою кількістю страху, іначе різні гроші на рахунках у цих жінок, але стан всередині одний і той ж самий. Не я можу, а я інакше не можу. У мене все змінилося, коли я перепрошила свої мислення і стан. І тоді, працюючи і заробляючи всього 20 тисяч гривень на місяць, з яких я все витрачала на оренду, я почала зростати, і мої обороти за цей рік виросли до 800 тисяч гривень. Хочеш перепрошити своє мислення, як і я колись? Пиши в коментарях слово «новий 26».